Багато чую від людей про різні болячки, автомобільні болячки. Там у такого то така болячка, у такого така болячка. Про Mitsubishi, наприклад, кажуть, що цей двигун дуже кидає мастилом. А, і я хочу показати, що це абсолютно брехня, якщо слідкувати за автівками, якщо дивитися, давати їм догляд, нічого немає, ніяких болячок, все добре. Дивіться, в якому стані двигун, а також кузов. Про Mitsubishi кузов ходять легенди, які він ржавіє, чуть ли не там не за п'ять, не за десять років. Дивіться, нічого не поржавіло, все в ідеальному стані, як, як з заводу. Ні рижиків, ні царапин. Ну, царапини то таке, але тут немає царапин навіть. Як тільки-тільки виїхала людина з магазину по продажам. Стан автівки. Так що, коли вам кажуть, що болячка цих аутлендерів, не вірте нікому. Нема ніякої болячки, дивіться на цей приклад, а є неохайні користувачі. Назвемо це так. Маю в наявності всі запчастини, Т О, ремонт до мене.